Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні у мене розпаковка на таку машинку, як Mercedes-Benz W125, фірма Welly, серія Oldtimer, масштаб 1 к 38. Сама машинка у нас сірого кольору. Салон сірий, тільки й руль і одне сидіння. Переднє отаке. Зад є. Ну це не машина, це ракета. Бо це гоночний болід. І колеса. І отаке прикольне дно. Mercedes-Benz W125 – гоночний автомобіль з відкритими колесами класу Гран-прі. Конструкція Mercedes-Benz на Mercedes-Benz W25 в 1936 році все важче було боротися за перемоги з автомобілями Auto Union, тому було вирішено до сезону 1937 року підготувати новий болід. Ним став W125. Новий автомобіль був дуже швидкий, адже молодий пілот Герман Ланг на трасі Афус показав середню швидкість 262 км за годину. Сезон 1937 року був дуже вдалий для автомобілів W125. Команда взяла участь в 13 перегонах, завоювавши 7 перемог та 9 срібних місць. В сезоні 1938 року деяких змін зазнав регламент перегонів Гран-прі. Тепер об'єм компресорних двигунів обмежувався 3 літрами і без надувних 5 літрів. Тож товариство Daimler-Benz кинуло всі сили на створення нової Mercedes-Benz W154.